Що таке знаки від життя і як їх розрізняти, буде сьогоднішнє відео. Я їх розділяю як мінімум на два типи. Перший тип – це тоді, коли йде якась інформація, йде якась подія в вашому житті, і вона наскільки глобальна, фундаментальна, була прописана у вашій долі наперед, і вона повинна статись. Тоді знаки будуть йти дуже часто, вони будуть йти на такому рівні, як сновидіння, як знаки від життя, як передчуття всередині. У кожного, в залежності від того, який канал більше пропрацьований, відкритий, звідти і будуть йти ось ці знаки. Причому будуть вони йти певний період, поки або не станеться ця подія, або ж ви зможете трошки, якщо це негативна подія, полегшити її вплив на ваше життя. Що значить полегшити вплив на ваше життя? Із свого досвіду я розумію, уже проаналізувавши багато років та подій також свого життя і з життя інших людей, я розумію, що коли йде певна подія і вона повинна для чогось статись, то там або ти почнеш розуміти ось ці перші знаки і дуже швидко почнеш орієнтуватися і глибоко розуміючи, що йде щось серйозне, просто почнеш приймати якісь рішення і якісь дії. Якщо ж ні, то все, прийми це просто як попередження. Друга категорія знаків від життя – це те, що вам приходить на такі менш значимі події в вашому житті. Але тут є таке цікаве але. Буває таке, що людина каже, ой, це знак там чогось. Насправді вона хоче щось зробити і щось, якусь подію маленьку, там, я не знаю, пташка прилетіла або ще щось, прив'язує саме до тої події, яка для неї бажана. Але є тут нюанс, і його потрібно дуже чітко розуміти і розрізняти, чи то був справжній знак від життя, чи це було просто ваше щось придумане і надумане. Як же це розлічити, розрізнити? Якщо ви хочете справді знак або відповідь з тонкого простору саме для вас, саме на ваше питання, то це питання потрібно спочатку задати. Задать, його можна думкою, можна написати на аркуші паперу, але потрібно дати ось цей запит туди в простір для того, щоб звідти прийшла для вас відповідь. Як я це роблю? Я задаю питання і відпускаю його. Там воно обробляється десь в тонкому просторі, і мені приходять потім відповіді, якийсь плакат, якась фраза, якесь відео, До речі, відео може прийти саме на думки. Я це вже перевіряла дуже багато разів. Коли я про щось просто думаю, навіть в Гуглі я не шукаю, і приходить відповідь. І це також іде підтвердження того, що все-таки матриця, вона працює також і з нашими думками. Ну, це окреме відео і окрема тема. Коротше кажучи, для того, щоб прийшов саме той знак і та відповідь, потрібно спочатку дати запит у простір, а потім вже очікуйте знаки, там якісь підказки і так далі. Надіюсь, що це відео було для вас корисне. От, ставте лайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого.